Так, народ, всім привіт. Була така історія у нас. Почалась вона 5 місяця 2023 року. Ми зі Стасом вирішили купити восьмерку. Короче, сейчас, возможно, будет такая темка. Сейчас я заберу одного человека, и мы поедем посмотрим машину. Машину, которую надо будет потом перепродать. Хоча в той же час нам потрібна була якась машина для того, щоб її купити, зробити та перепродати. Так, короче, вот эту вот машинку мы смотрим. Пока тут возле хозяина, возле подъезда, не буду особо светить камерой. <laughs> Знаешь, конечно, аккумулятор зелененьким світиться, це класно, да?
Угу.
Коли ми до неї приїхали, вона була в дуже поганому стані. Не скажу, що вона зараз набагато краще, але візуально вона була покрашена якоюсь краскою для стовбів, заборів. Ми її оглянули, домовились з продавцем за ціну і забрали її. Все, забрали ракету. Едем на базу.
Give it to me like.
Все, блин, купили. Добро пожаловать в семью. Вы готовы ее увидеть? <laughs> Я нет. <laughs> Заезжай. Які у нас стояли задачі? Це її перечухать, перешпаклювати, покрити ґрунтом і покрасити. Ну, і вроді все. Ну, що тут важкого, в принципі, нічого не було. Головне мати бажання та час. І, звісно, гроші. І у нас з нею почались проблеми. Помните, я недавно я вылаживал Reels по поводу восьмерки, то там за приключения и тому подобное. Ну, короче, вон она. Интересно, что с ней? Сейчас покажу. Опа!
Часу у нас не хватало, ми інколи її чухали через деякий час. Щоб ви розуміли, деякий час це приблизно там місяця проходили, неділі.
Я вже не достану.
Ми її поїхали, помили, після того, як пошпаклювали, почухали, все, треба ж було її помити, вилизати для того, щоб покрити ґрунтом і потім вже покрасити.
Можна перевертати, да, похую. Только щоб воно не потекло нахуй.
Приїхавши на мийку, ми її помили, і після того ми не змогли її вже завести. І вона почала стояти декілька місяців. Погнал! Чого вона перестала заводитись? Ми думали, закінчився бензин, заправили її бензином. Намагались завести на газу, так вона на газу, газ вписаний в техпаспорт, все чітко. І вона все одно не заводилась. Ми розуміли, що щось може бути з іскрою. Викрутили свічки, подивилися, так, іскри справді немає. Короче, крутили, крутили, и она что-то не заводится, надо разбираться с катушкой. Там решили ее просто вот припарковать. Ну, чтобы она никому не мешала. Пусть просто тут постоит. А завтра уже заберем якось. А тут дернем пару раз ручками, да и все. Все нормально. Вот и все. Машинку достали. Все целое, невредимо, ничего страшного. Ну, легла чуть-чуть на пузико, ну, ничего. Спасибо. Было весело, особенно тому, кто был за рулем. Это мне.
Чому почали дивитись до трамблера, почали дивитись до катушки, поміняли трамблер, там все гаразд, поміняли катушку на іншу, результату ніякого не було. Потім нам хлопці почали совітувати, що це може бути шоколадка. Ми купили іншу шоколадку цю, не пам'ятаю, як воно називається правильно. Купили іншу шоколадку, поставили, і все одно результату ніякого не було. І потім ми відвезли до електрика, який виявив причину, що контакти, які вмикаються з цією шоколадкою, там був відірваний трохи плюс. І тому плюса на шоколадку не приходило, звісно, шоколадка не давала те, що повинна давати на катушку, катушка на трамблер, і тому не було іскри. Уже настала зима, я кажу Стасу, що треба її робити, що мене бісе просто, що вона стоїть без діла, ми її ніяк не можемо завести. Ми відвезли її електрику, який зміг її полагодити. Вона завелася, ми її привезли на базу і почали збирати. З якою проблемою ми столкнулися? Це те, що ми хотіли її покрасити, у нас вже все куплено, у нас куплена краска, є полівізатор, є компресор, але на вулиці вже дуже холодно. І тут стоїть вибір, чи платить комусь, чи може домовитись з якимось знайомим маляром, який допоможе нам, ми загонимо її в тепле приміщення і зможемо самостійно покрасити. Звісно, що це буде покрашена машина не на 2000 доларів, вона так і буде коштувати доларів 600-700, за які ми плюс-мінус її взяли. Але мені потрібно, щоб у неї був вид, для того, щоб її фотографувати, викласти і хоча б відбити ті гроші, які ми на неї потратили. Все, що, коротше, в ній було, і ми знімали, я зараз хочу поцепити на місце, і вже потім її завести, прогріти, поїхати десь пофоткати, якщо не домовлюсь з якимось маляром, і викладати на продажу. Що ми з цього заробимо, чи відіб'ємо ми гроші, чи ні, дивіться далі, я сам не знаю, ми працюємо без всяких сценаріїв. Просто життя, просто такий випадок. Щасний, нещасний, не знаю, але ну, це було цікаво. Цікаво було вперше пошпаклювати, погрунтувати, оцією всією ерундою займатися. Це було цікаво, але не дуже якісно. Ну, вибачте, як получилось. Перший блін комом або перший блін восьмеркою. Так, ну весь пластик і все, що було від'єднано, я вже приєднав. Зараз поставимо акумулятор і попробуємо її завести.
Так, ну я думаю, що акумулятор дохлий. Ну, спасибо Ромчику. У нас є пусковий бустер, або як його ще називають. Зараз я, мабуть, піду ключі візьму. І попробуємо завести, подивимось, що з цього вийде. Не на дно, ні. Так. Поки відключаємо, це ж карбюратор. Зараз прокачаємо бензина. Вже, напевно, сів пусковий. Треба їхати його ставити на зарядку, бо я їм пользуюсь вже більше місяця. Тоді що, на сьогодні все. Будемо чекати, коли звільниться Стас, приїхати, прикурити і намагатися заводити та їхати і мити, і фоткати. Саме смішне в цьому це те, що получається, я там посадив акумулятор на восьмерки, бустер посадив, і у мене <laughs> сів акумулятор на моїй машині. Тепер у мене стоїть дві машини, але вони нікуди не поїдуть. Зараз поставив бустер на зарядку в машині. Може, хоч щось зарядиться. Попробую завестись. Ну нічого, я люблю такі трудності. Мені це подобається.